Гончар – професія давня, і в Україні це ремесло було поширене в усіх регіонах, оскільки наша країна може похвалитися покладами різної глини, яка використовується для виробництва керамічного посуду і всіляких дрібничок. До речі, саме слово «гончар» походить від стародавнього горна, що означає піч для випалювання. Гончарством людина почала займатися, як тільки зрозуміла, скільки потрібних речей можна зробити з глини. Гончарні вироби виготовлялися та широко використовувалися на території України з прадавніх часів ще в епоху неоліту. Це чи не найдавніший вид народного мистецтва, який несе в собі безцінну інформацію про давній побут. Розвивалося там, де була сировина для промислу – глина. Вироби з глин найрізноманітніших форм і призначень і орнаментів – це головна візитівка трипільської культури, яку часто ще називають культурою мальовничої кераміки. Кераміка трипільців є однією з найкращих у світі. Керамічний посуд того часу виготовлявся з гончарської глини з домішками кварцевого піску і черепашок прісноводних молюсків. Вироби прикрашали орнаментом із хвилястих ліній і завитків. Серед орнаментальних знаків також є зображення тварин і людей. Археологи у селі Доброводи на Черкащині розкопали гончарний горн. Ця величезна піч, шість квадратних метрів з кількома отворами для закладання дров, спростувала традиційне твердження про те, що перші горни винайшли греки. У давнину вироби виліплювали з мокрої глини пальцями. Глиняний виріб доводилось постійно повертати вручну. Все кардинально змінилося після винаходу у третьому тисячолітті до нашої ери гончарного кола. Раніше його обертали ногами, нині за допомогою механічних пристроїв. Процесу виготовлення керамічних виробів передувала заготівля глини, яку копали у місцях її залягання – глинищах. Привезену глину гончарі зсипали звичайно або на подвір'ї у спеціально відгороджене місце, або у кутку хати і залишали на певний час дозрівати. Перемішуючи час від часу лопатою, Потім глину збивали спеціальним молотом, довбнею або веслом, стругали стругом або дротом, щоб зробити її мілкою і вилучити домішки. Для одержання матеріалу необхідного кольору, вогнетривкості тощо, майстри змішували різні сорти глини. Через один-два дні глину місили руками або ногами і формували у балабухи, кожен який був розрахований на виготовлення окремої посудини. Після виготовлення виробу його ставили на спеціально влаштовані у хаті попід стелею дощечки для підсихання. Потім його розписували та наносили емаль, поливу. Після цього посуд для міцності опалювали у горні. Кожен український регіон має свої особливості гончарного виробництва. Чернігівські майстри роблять білий глазурований посуд. Поліські наносять барок, барокові візерунки на сірому. Гуцульські майстри відомі високим мистецтвом розписів і різноманітністю малюнків. На їхніх виробах можна побачити і тварин, і побутові сцени. Подільська кераміка відзначалася вогненно-червоним тлом та виноградною оригінальною орнаментикою. Пишні квіти, гілки з плодами, грони. Посуд деяких чернігівських майстрів оздоблювався специфічною технікою бризок і патьоків. Майстри Косова створили високохудожню техніку гравірювання розпису оригінальної форми кахлі, світильники, розписні миски і багато інших неповторних виробів. Ще одним дуже цікавим видом кераміки є чорнодимлена кераміка, яка випалюється за спеціальною технікою, без доступу повітря. Її ще називають чорноломщина, чорна, сива, задимлена, закурена кераміка. Чорна кераміка виготовляється зі спеціальної глини на гончарному колі. Далі вироби вигладжують спеціальним камінцем, який походить з того ж родовища, що й глина. Ним також виписують на них орнаменти. В Україні одним з найвідоміших промислів чорнодимленої кераміки вважається гаварецька кераміка, яку виготовляють у селі Гавареччині, що у Львівській області. А зараз е, Маша проведе для вас вікторину.
Вищого рівня гончарство здобуло в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. В цей час вироби розписувались не тільки ангобами, а й емалями. Це керамічна фарба, схожа на скло. Це відкрило можливість для використовування різних кольорів, збагатило палітру гончарів. Популярними в ці часи були рослинні орнаменти, зображення фігур, прикрашались в основному миски та кахлі.
Найбільш поширене гончарство було на Полтавщині, і серед полтавських осередків найбільш виділялася Опішня. Полтавське гончарство відрізняється виготовленням тонкостінних виробів, розписаних двома-трьома кольорами. Широко поширеним було виготовлення декоративних скульптур і дитячих іграшок. На сьогоднішній день Опішня стала центром гончарства в Україні. Народні майстри гончарної справи використовували в своєму ремеслі декілька технік декорування готового виробу. Це були глянцування, ритування, ріжкування, штампик, фляндрування та ліплення. Зупинимось трохи детальніше на кожній з цих технік. Ритування або подряпування, гравіювання, уріз. Робилося через нанесення поглибленого жолобка невеликою дерев'яною паличкою чи цвяхом. Глянцування, або ще ще називалось лощення, робилось гладким предметом, наносились лінії, смуги та інші прикрашання. Коли працювали в техніці ріжкування, то спеціальний ріжок наповнювали англобом. Фляндрування. Гострим предметом з'єднувались три чи чотири стрічки англоба різних кольорів. Схоже це було на мармурові розводи. Слобожанська цехова кераміка відрізнялася тисненими геометричними візерунками, схожими на різьблення по дереву. Також поширеним був поліхромний розпис. Найбільш широко використовувався синій колір. Сьогодні гончарство розрізняє чотири види виробів за призначенням: різноманітний посуд будь-для чого, сакральні предмети, ікони, хрести, свічники, іграшки, предмети для житла та його обладнання. Це можуть бути кахлі, підвазоники, вази або інші вироби східного призначення. А тепер прошу до уваги Машу, яка буде зараз проводити вікторину. Бажаю вам успіхів!
Глиняний посуд цінувався за здібність зберігати свіжість молочних продуктів, компотів, води тощо. Виготовляли його повсюду, бо глина – це дуже доступний матеріал. З покоління до покоління передавалися навички роботи з глиною, удосконалювалися прийоми та спосіб обробки. Посуд створювали насамперед у господарських цілях, але й не забували його декорувати, прикрашали розписом чи рельєфом. У цих прикладах використана червона або біла глина, яку можна дістати всюди.
Для початку розповім вам про квасник, а він же є лугунок. Спеціальна глинана посудина, яка у донських козаків слугувала для зберігання квасу, самогону, вина і різних напоїв. Виконували такі ємкості у різних формах – лев, дракон, жар-птиця тощо. Як ви можете побачити, в нас є такі квасники. Баранці, бачите? Гарні такі. Їх, до речі, в минулому році створив наш студент Влад Слєта. Разом з Ігорем Олексійовичем вони вирішили відтворити народну творчість. Зробили кожушки, чолочку, матеріалом слугувала червона шма- шамотна глина, яка у роботі є доволі складною, бо за рахунок наявності шматочків застиглої глини вона дряпає кожу. Ось це називається плесканка. Всередині він полий теж предназначений, щоб туди зберігати воду та різні напої. В нього є дві дірочки, щоб вливати, а потім виливати. Вона є із розписом, і без, але це вже на свій смак. Молоко в основному було зберігати в ось таких глечиках. Він має більш традиційний вигляд, так? Зразу згадуються всякі історичні фільми українські, де на, на хаті були такі глечики, правда? Такі ви- вироби, як глечики чи квасники, добре охолоджують напої в теплу пору, тому що глина, коли вона не оброблена поливою всередині, ну візьмемо, наприклад, молоко, коли воно вбиралось ось всередину, отут от, воно закупорювало пори і поступово випаровувалось. Ось подивіться, яка маленька зовсім, навіть ювелірна робота. Це міні-куманець. Куманці можна вирізнити, що в них тут є дірочка. Сучасна репродукція великого, бачите, є великий. Туди теж наливають рідину і зберігають. Такі маленькі вироби робляться пальчиками, шпажками або ще можуть пензликами, а не на гончарному столі. Далі йде сільський тематичний рельєф, автором якого є наша студентка Таранець Регіна. Робила вона його на конкурс «Слобожанські візерунки», на якому, до речі, зайняла третє місце. Тут зображено дім, пташки, як символізують сім'ю, та от дитина, яка вилітає з батьківського гнізда в пошуках власного життя, власного шляху. Ось тепер зверніть увагу на цю цікаву роботу. Це репродукція невідомого майстра чи майстрині. Коник з вершником. Зовсім старовинна робота, одинадцяте-дванадцяте століття. Репродукція виконана нашим викладачем Ігорем Олексійовичем на спілку народних майстрів. Ну а тепер моя улюблена робота – це вовчик. Всі зрозуміли, що це вовчик.
Теж зроблений, до речі, на спілку народних майстрів. Пастилисти народного мистецтва. Матеріали біла глина на глазур. От бачите, ну от взяти глину. Глина і глина, ну що з нею зробити? Лежить в землі, нікого не трогає. А люди роблять з неї от такі витвори мистецтва, справжню казку. А зараз і ви спробуєте зробити свою казку з допомогою Ігоря Олексійовича.
Все починається з центрування глини. Ось я попередньо її відцентрував, ну вона може ось на колі отак от болтатися собі. Да? Її треба дуже перед тим, як включити станок, її треба дуже хорошо притиснути, щоб вона нікуди не, не ділась. Потім ми включаємо станок. Спочатку ставимо ручки отак. Це ви щоб знали, як вам сразу робити. От. Отак берете ручки і тягнете до себе, і прижимаючи вниз, щоб глина, так сказати, не тіліпалась. От. Все, вона відцентрована, тобто вона по центру. Далі ми її виминаємо вверх-вниз. От. Вим'яли. Далі ми беремо пальці свої ось великі, да? І туди ділаємо луночку собі. Трошки водички, щоб пальці ковзали по глині. Потім беремо, протикаємо туди. Не повністю, а щоб створити дно невеличке. Да? Проткнули дірочку обережно. Потім задаємо дно там, діаметр, да? Зразу уявляємо собі, який буде діаметр нашого глини. Далі беремо, піднімаємо, називається тачанку, вгору піднімаємо. От, беремо, зажимаємо так пальчиками глину і піднімаємо потихеньку. От. Далі піднімаємо знову тачанку, от беремо так пальці туди заводимо, промачуємо. І тут палець. І якби з двох сторін його прижимаємо і піднімаємо вгору. От. Беремо і там збоку підталкуємо. От, хоп, і у нас маленьке таке виходить. Да, і ще тепер поступово. От. От зробили ми елементарну річ. От. І у нас є струна, ось називається гончарна струна. Ця, ця зроблена з ліски обичної, от, звичайної, да, і з дерев'яшок. Ми її якби прижимаємо ліску і зрізаємо.
Хорошо надо натягнути. Якщо ви погано натягнете, то вона буде стріляти у вас глиною. І все. Вот. А потім берете дві руки за пузіко ваші. От. Хоп, берете, хоп, перевертаєте і на ручку. І у вас буде такий глечик. Хто хоче спробувати? Да, фартушки одеваем. Зав'язуємо. А тут такий фартух солідний такий вже, як під майстер. Сідай, будь ласка, да. Вот. А тепер двома руками при, прижимай, давай. Хорошо. Не надо. Вот так. Тепер ножик. Да, да, ось. І двома руками різким движенням рукою. І до себе туди постав. І з самого низу. Ось давай я покажу. Прям за. Да, да. Вот так от. На якусь точку так. Оп. І піднімаєш. І виправляєш. А тепер у цієї часті.